Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене смажена печінка з цибулькою. Навіть якщо ви не любите печінки, а коли приготуєте її ось так з цибулькою, ви залюбки будете її смакувати. Тому що вона виходить така дуже ніжна із солодкою цибулькою. Це просто смакота. І все розпочинаю із того, що буду обсмажувати цибульку, а потім ще й печінку. Ставлюємо зразу дві сковорідки. У нас зараз електрики нема, тому запалюємо сірничок і запалюємо газ. На одній сковорідці я буду обсмажувати цибульки, цибульки потрібно багато, на другій сковорідці буду обсмажувати печінку. В одну і другу сковорідку кидаю ложку смальцю. Ну, а ви вже за вподобанням можете додати ложку рослинної олії, кому як подобається. Цибульку і печінку беру порівну. У мене сімсот грам печінки і також беру, навіть в мене трішки більше, десь сімсот п'ятдесят грам цибульки. Також беру цибульки, тому що коли цибульки багато, це виходить смачно. Ось ціла така невелика сковорідка, я зараз наріжу, в мене вийде цибульки. Хоча б я вам скажу, що мої сказали, що мало, тому що вона зменшиться в об'ємі, потім що вона трішки протушкується з печінкою, і цю цибульку вибирають. Тому навіть сміло можете брати цілий кілограм. Цибулька смажиться, буду нарізати шматочками печінку. Нарізаю не маленькими, такими чималенькими шматочками. У мене печінка свиняча, закололи кабанчика, то тоді розкидаю по морозилці і собі тоді дістаю і смажимо. Цибульку не забуваємо помішувати, щоб вона у нас не пригоріла, хоча б вона на маленькому такому огні. А печінку будемо заправляти сількою, різними спеціями, додавати, перемішувати. І теж її будемо обжарувати. Спеції даємо за вподобанням. Я додаю звичайний перчик, базилік сушений із томатами і трішки ще хмелі сунелі. Додаю пару столових ложок борошна, обвалюю печінку, гарно так її перемішую, щоб всі спеції і борошно гарно скрізь пристали. Ну і все, можна викладати на сковорідку, обсмажувати. Цибульку трішки даю солі, трішки цукру і теж перемішую. Друга сковорідка наша, хоч на маленькому огні, але теж гарно вже розігрілася. І викладаємо кожен шматочок печінки і будемо її з двох сторін так, сторін так обсмажувати до такого гарного рум'яного кольору золотавого. Таку печінку можна смакувати як саму, також можна відварити будь-який, зробити гарнір, виходить завжди смачно.
Перевертаємо печінку на другу, на другу сторону, щоб гарно, і тоді вже, коли з другої сторони теж гарно зарум'янилась, знімаємо. Викладаємо іншу печінку, щоб всю нам так ось обсмажити. Кожен, кожну печінку з різної сторони. Другу сковорідку печінки я обсмажила, перевернула, знову трішки всмажила і тоді вже додаю, закладаю цибульку. Половину цибульки викладаю, викладаю іншу печінку, яку знімали, і знову зверху закладаю цибулькою. Тут же сипати сіль, спеції не потрібно, тому що ми додавали вже і в цибульку, і в печінку. Додаємо двісті грам кип'яченої водички, накриваємо кришкою і тушкуємо. Хвилинок п'ятнадцять. Поки нарізаємо часничок. Три зубчика таких чималеньких часничку нарізаємо і через п'ятнадцять хвилинок додамо до печінки. Накриємо кришкою, даємо ще постояти хвилинку-дві. Готову печінку накидаємо і смакуємо. І ви тільки на неї подивіться, яка вона ніжна, соковита, смачна. Тому неодмінно приготуйте ось так печінку, тому що це дійсно виходить смачно. Ну, а я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Якщо вам сподобалося, готуйте на здоров'ячко, смакуйте. І хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.